У Богунській районній раді відбувся вечір пам'яті Героїв Небесної Сотні. Захід проходив за ініціативи громадських організацій, долучилось багато молоді та волонтерів. Небайдужі люди приносили продукти, медикаменти, одяг та книги, які передадуть нашим бійцям в зону АТО. А у залі проходив концерт «Реквієм».
Я взагалі представляю тут підприємство УТОС, там, де працюють незрячі люди. Я працюю там завідувачкою клубом. І сьогодні мої підлеглі, так сказати, хочуть продемонструвати свої номери художньої самодіяльності. Саме жінка Ніна Лаврега, яка сама пише твори, і в неї дуже болючий на сучасну тему твір. І колектив, там, де співають дівчата, ну такі вже старшого віку дівчата, вони теж переймаються своїми проблемами, і сьогодні вони хочуть заспівати пісню, показати всім глядачам.
Наскільки важливі такі заходи, на вашу думку?
Я вважаю, що вони обов'язкові і необхідні, тому що ви бачите, як сталося, що ніхто не думав, ніхто не, не, навіть не мріяв, що е, та війна повернеться. Ми сподівалися, що наше покоління буде без крові, але бачите, і ми, і наші діти взагалі будуть переписувати сторінки історії. Тому я вважаю, що сьогодні ми маємо згадувати не тільки е, Небесну Сотню, шана їм і хвала, вони були першими, але і всіх тих, хто загинув і, за, і, на жаль, гинуть до сих пір на сході нашої країни.
Знаєте, такий складний і важкий для нашої країни і держави час жінки не можуть стояти осторонь і бути байдужими щодо долі нашої держави, щодо долі наших, наших діточок. І взагалі сьогодні наш захід приурочений до пам'яті, ми вшановуємо пам'ять жертвам Небесної Сотні. Зокрема, Наталя Тучина продекламує вірш. А мій син Чайка Іван виконає на гітарі твір «Пам'ять», зокрема на честь пам'яті Небесної Сотні.
Це наша не перша акція, але ми вирішили обов'язково долучитися і до акції, яку проводить Богунська районна рада. Я думаю, що наші зібрані нами малюночки від дітей, різних-різних діток, різного віку, і, звичайно, це і медикаменти, це, звичайно, і продукти харчування, засоби індивідуальної гігієни. Все, що ми могли, ми також хочемо передати, щоб це був такий невеличкий наш внесок в перемогу нашу.
Всі присутні мали змогу переглянути документальний фільм про Майдан. Для тих, хто там був, ці кадри ще надовго залишаться у пам'яті.
Майдан Гідності, який відбувся, він сьогодні не закінчився, він продовжується. І на сьогодні настільки люди, піднявся патріотизм у наших людей, що я вважаю, що такі заходи, їх треба підтримувати, звичайно, для того, щоб сьогодні і молодь, і наші діти, і всі мали можливість долучитися до такої акції задля збереження цілісності нашої держави.
Протягом всього заходу вівся збір коштів на потреби наших військових. Всю зібрану допомогу житомирські волонтери найближчим часом передадуть в зону АТО.